Всім дай Боже, братва, вирушаємо в район. Зараз будемо робити молодіж лільку нарешті якусь хімчисточку в машині, бо брудно страшне.
Страшне, там вже сі стільки не мила.
Все повесерено таке, діда.
Що?
Ну.
Ми останні два тижні їздили в машині кожен день зрані до ночі. Ми в тій машині їли, перділи, все на купу, розумієш?
Бач, мусили загрузити джипа всякими продуктами і то трохи все повимазало все.
А, Льоха... Льоха виручав, зараз його помию, затоную, що йому гарно.
Ти зразу будеш тонував ще той во, кажу, лобове, е, фари, та?
Фари, рішотки, все чорне будуть його чекай. Льоха теж хоче уваги, теж хоче гарно виглядати, ні?
Все буде по пацанячому, як то кажеться.
Мар'янка де дома?
Дома вчиться, вчиться Мар'яна.
Ну, Мар'янка вчена.
Ага, ну все.
Дипломат, певно, буде, чи що, чи що.
Так що ненька кавалерочка буде вам все показувала, як там все робить, та?
Ну а як же, зараз помиємо, потім не буде, то що гарно мені тонували, вже буде чікіляля, вже хоч можна десь їхати.
Два, виділи якось таке? Евакуатор везе евакуатор.
Ловето за ловето, як то ще каже.
Ну.
Ще така погода.
Зараз німець пішов по воду, пішов по воду.
Хочу на машину помити, вже якісь дощ пускай. Ну то, то, то якесь прокляття, ти, ти розумієш?
Бачиш?
То завжди таке, ну йде машину помиєш на другий день або той самий день не валить, що мив, що не мив. Мені зверху такого, мені головне всередині, щоб я їхав, мені то все класно.
Мені цікаво, як вона буде, все, коли воно все буде чорне, а?
Я думав, що буде бомба, Назаре.
Думаєш, буде бомба?
Але ти валимо чорний глянц, та?
Та, ну а як?
Чорний глянц валимо і блистіло, то що буде така задута лайба.
Щоб все блистіло. Ще треба буде бешку скоро його помити.
Ну, ще помиємо бешку, що як має бути. Ти же людям розказував чи ні?
Ні.
Не розказував?
<laughs> Ні.
А я думав, ти показував. Сказати чи ні?
Та як хочеш.
Потім будуть казав, що мене. Я ще не буду того говорили.
Та тут нічого такого. Подивіться, молодіж, який слонік брудний. Дідько такий страшний. Зараз гарно його відпуцуємо. І потім все позаклеїмо.
Давай, діду, залізай.
Буде чітко, буде все чорненьке. Дивіться, який він брудний.
Пацани помиють файно.
Брудний страшне. Та, німець?
Та купа болота, тут купа болота, зараз помиють.
Такі тут тачили стоять ладі. Кавалерка наша. Та, та.
Файно, файно, діду.
Дивіться, молодіж, який брудний.
Дідько вже заляпаний, не треба мити, бо то страшне.
Ну.
Віч, не стидно, завтра день закоханий до якоїсь лялі поїхати, ну то...
Завтра день закоханий, що ти до, до Юлічки поїдеш?
Ну я... Будемо бачили? Будемо виділи. Навіть не пасує таким дідько їхати десь, розумієш, навіть баба машину не їде.
Ну. Диви. Нічого, зараз буде ляля капець.
Зараз буде персик, сосочка.
Слідкуйте, молодіж.